двадцять п'ятого серпня близько п'ятої години вечора до служби порятунку поступило повідомлення про те, що на міському озері в місті Коломия неповнолітній хлопчик стрибнув з дамби в озеро і не винирнув. До місця події було направлено рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия, а також групу водолазних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Д С Н С Івано-Франківській області. Як було з'ясовано пізніше, чотирнадцятирічний хлопчик стрибнув у річку Прут біля озера в місті Коломия. О дев'ятнадцятій сорок вісім водолазами було піднято тіло юнака на поверхню та передано працівникам поліції. З початку року на водних об'єктах нашої області загинула двадцять одна людина, з них одна дитина. Працівники служби порятунку просять громадян дотримуватись заходів безпеки при купанні. Особливу увагу звертають на заборону купання в непристосованих для цього місцях.